Вітаю вас! І в цьому відео ми продовжимо тему комплексного посттравматичного стресового розладу. А саме я розповім про чотири типи реакції на стрес. Всі вже знають реакцію «бий та біжи», але в комплексній травмі їх є чотири. Це бий, біжи, замри та підлещуйся. Під час будь-якої загрози, як правило, люди використовують всі чотири типи реакцій в залежності від ситуації. Це просто реакція нашої симпатичної нервової системи на той чи інший стресовий фактор. В чому ж тоді відмінність людей, в кого є комплексний посттравматичний стресовий розлад? А в тому, що зазвичай вони застрягають в одній або максимум в двох реакціях і використовують їх в незалежності від контексту стресової ситуації. Тобто, можливо б краще було б втікти, умовно, а людина продовжує бити. І вона продовжує бити в кожній стресовій ситуації, в кожній реакції на стрес. Це є результатом того, що дитина перебувала в довготривалому стресі, або людина перебувала в довготривалому стресі і навчилась виживати, використовуючи одну реакцію на стрес. Тобто психіка звикла реагувати на стрес однаково, тому що людині це допомогло вижити. І навіть коли цей стресовий фактор йде з нашого життя, наприклад, якщо стресовий фактор і як наслідок ка пе те ес ер це були батьки, то потім, коли дитина вже дорослішає і з'їжджає від цих батьків, реакція залишається, і вона може продовжуватись абсолютно все життя. Тобто це таке, знаєте, застрягання в одній і тій самій реакції, в незалежності, знову ж таки, як я сказала, від ситуації. Згодом це дуже притуплює усвідомлення травми як такої, тому що таке реагування дуже допомагає від, трохи, так, знаєте, відволікатися від е, досить травмуючого досвіду. І з часом всі ці поведінкові прояви починають сприйматися просто як така, знаєте, риса характеру, як така особливість. І виходить найстрашніше, травма зростається з ідентичністю людини, з її самістю, і тоді вже дуже важко розрізнити, а де я, а де моя травма, а де я, а де прояви травми, а де вчиняю я, де дію я, а де діє травма. І е, так як це продовжується роками, то це такий симбіоз, який дуже-дуже складно розірвати в цілому. Кожна стресова реакція має свій умовний такий захисний механізм. Реакція «бий» має захисний нарцисичний механізм. Реакція «біжи» має умовно обсесивно-компульсивний механізм. Реакція «замри» – дисоціативний І реакція "підлещуйся" має в собі співзалежний захисний механізм. Почнемо з реакції "бий". Люди з такою захисною реакцією використовують владу та контроль для того, аби набути безпеки, уникнути небезпеки, а також для уникнення внутрішнього болю і гарантії любові. Вони можуть бути такою проекцією одного з нарцисичних батьків, тобто віддзеркалювати поведінку одного з нарцисичних батьків, або також часто це стається в сім'ях, де е, дитина росла, маючи абсолютну вседозволеність, повну відсутність рамок. І, до речі, це також є одною з таких специфічних форм неглекту, тобто е, такого нехтування дитиною під час її виховання. Такі люди застосовують агресію, приниження, огиду і сором як елементи маніпуляції чи ментального придушення своєї жертви. Це, е, можна так сказати, такі, знаєте, типові аб'юзери, які вже всім знайомі в будь-яких стосунках. В них може бути присутня така вибіркова доброта, яка використовується, щоб збити, знаєте, трошки з пантелику. І е, зазвичай вся ця доброта використовується виключно для того, аби набути ще більше контролю і ще більше влади, і знову ж таки, щоб більше відчути себе в цій умовній безпеці. Також вони мають схильність використовувати людей як таку, знаєте, умовну емоційну урну, в яку можна вилити весь гнів, всю агресію, пережити свій емоційний катарсис і спокійно собі піти далі, наче нічого не сталося. Деформація прив'язаності у реакції «бий» – це контроль для створення контакту і лють для того, аби бути в безпеці. І така жорстка поведінка навпаки позбавляє е, можливості мати якусь справжню близькість чи глибокий контакт, тому що це тільки відлякує людей і е, ще більше ізолює е, цей тип разом зі своїм болем, зі своєю агресією і зі своєю самотністю. Переходимо до реакції біжи та обсесивно-компульсивного захисту. Ці люди використовують таку, знаєте, постійну зайнятість, мікроменеджмент для уникнення власного болю через таку, знаєте, відволікаючу діяльність. Тобто це люди, які, знаєте, постійно зайняті, постійно щось роблять. І в них є величезна схильність до перфекціонізму, тому що їм здається, що тільки ідеальність допоможе їм заслужити у цю безумовну любов і відчувати себе в безпеці. Хоча в слові «безумовна» умов немає. Вони постійно перебувають між двома крайнощами. Або це такий, знаєте, круглий відмінник, або це двієшник, який пропустив всі дедлайни і завалює екзамени. І якщо е, тип біжи чогось не робить, то він тривожиться.
І думає про те, що він буде робити, тому що таким людям дуже складно щось не робити, і вони просто забивають весь час якоюсь діяльністю, яка б ця діяльність не була. І це відбувається через те, що вони жахливо бояться стикнутися зі своїм болем, і вони постійно від нього втікають, відволікаючи себе хоч чимось. Чи це робота, чи це якісь хобі, чи це спорт, чи це сон, чи це телевізор, будь-що, головне, щоб щось робити і якимось чином не помічати цю біль, не стикатися з нею за будь-яких обставин. І деформація прив'язаності у реакції «біжи» – це ідеальність, аби встановити контакт, і перфекціонізм як інструмент безпеки. Цей тип дуже схильний до залежності від такої, знаєте, адреналінової тривоги, трудоголізму, і тому вони можуть мати проблеми з різними залежностями, і алко, і нарко, і стимулянтами, такими як кофеїн, тому що е, вони можуть мати таку симптоматику, яка навіть може бути схожа на рдух, або на ту ж саму циклотимію, або на біполярний розлад, тому що в них цей адреналіновий стан настільки виражений, і, звичайно, людина не може постійно щось робити, постійно кудись бігти. І потім стається відкат в абсолютну бездіяльність, в якій в них так само виростає тривога, відчуття самотності, покинутості, десь там підходить біль, з яким вони можуть зустрітися, і вони знову починають щось робити. Тому е, такі люди можуть навіть згодом розвинути О К Р. Ось. Тому е, тип біжи – це, напевно, зовсім не те, про що люди звикли думати, <laughs> якщо ми говоримо про комплексну травму. Реакція «замри» та дисоціативний захист. Така реакція тригерить травмованого ховатись, ізолюватись, відчуджуватись і максимально уникати контакту з людьми в цілому. З усіх чотирьох типів в них найбільше відчуття того, що люди та, люди та небезпека – це синоніми. І тому е, в них найбільша схильність є до соціальної тривожності, до навіть соціофобії, тому що їх вся е, реакція, вся реакція тіла, психіки, вона спрямована на ізоляцію від людей, тому що це потенційна небезпека. Люди дорівнює небезпека. І часто саме цей тип і був отакими умовними цапами-відбувайлами у батьків нарцисів. Тобто це не ті діти нарциси, нарцисів, яких дуже любили і цілували в одне місце, і казали, що ти, ти схожий на мене, і бачили в них свою копію, і через те був, було до них одне ставлення. А це на противагу діти, до яких було ставлення як просто до якогось підножного корму. І часто, коли в сім'ях і брат, і сестра, дуже видно це полярне виховання і полярне ставлення. Так ось дисоціативний тип, Дуже часто, на жаль, мав когось батьків нарцисів. Ми зараз не говоримо там нарцисичний розлад чи такий, чи просто нарцисизм. Ми скажемо так, хтось з батьків був нарцисом з дуже високою вірогідністю. Вони використовують дисоціацію як ключовий механізм захисту. Що таке дисоціація? Це процес під час такого травматичного переживання, коли на психічному рівні відбувається розщеплення. Ситуація відокремлюється від емоції, події відокремлюються від думок і від емоцій, і навпаки. Тобто якась ситуація, яка наповнена і думками, і емоціями, і контекстом, вона повністю розщіплюється, знаєте, молекула розщіплюється на атоми, і ситуація забувається. Через те люди саме з таким типом захисту і реагування на стрес дуже часто можуть не пам'ятати величезні шматки свого дитинства, або ж можуть мати проблеми з короткостроковою пам'яттю і не згадати, що вони їли вчора, або сказати, що їли одне, а насправді їли інше. І вони реально цього не пам'ятають. Також дисоціація може мати вигляд такого е, довгого сну, коли людина спить там днями напроліт, такого марення, daydreaming. Це коли е, людина видумує цілі сценарії, там майже фільми в себе в голові, і е, якісь окремі кадри, можливо, під якусь специфічну музику, і вона перепроживає там все життя в своїх фантазіях. І е, зазвичай це така, знаєте, ціла серія різних епізодів, які програються знову і знову. І на це можна витратити навіть багато годин в день, коли ми говоримо про дисоціацію дуже високого рівня. Цьому типу взагалі найбільше з усіх потрібен досвід хороших терапевтичних стосунків в будь-якому форматі, в дружньому, в партнерському, без різниці. Навіть домашні тварини можуть мати терапевтичний ефект, тому що хоч таким чином буде досвід оцього близького, теплого контакту, навіть якщо він був з твариною. І остання реакція – підлещуйся, яка має в собі співзалежний захист. Цей тип шукає безпеки, зливаючись з бажаннями, вподобаннями, потребами, вимогами інших людей. Вони вважають, що любов можна заслужити лише через відмову всіх своїх бажань, прав чи преференцій, і вони повністю розчиняються в іншій людині, хто б це не був. Цей тип, звичайно, найбільш схильний до співзалежних стосунків, де він бере на себе роль жертви. Це, наприклад, жінки там алко-наркозалежних, які все життя їх рятують. Це е, люди в компанії, які всім готові догодити, всім готові допомогти. Неважливо, чи складно, неважливо, чи є час, неважливо, чи є здоров'я, це людина, яка перша прийде на допомогу. З дитинства такі діти вивчають систему, що, знаєте, потрібно бути наймитом своїх батьків, реагуючи на кожен їх клич про допомогу, будь то там емоційна, якась фінансова поміч вже в дорослому віці. Але ці діти, які будуть відноситись до своїх батьків, як до дітей, і піклуватися про них до кінця свого життя. Тобто дитина бере на себе роль дорослого і починає відчувати певну відповідальність за своїх батьків. І це може бути в дуже дитячому віці, там дев'ять-десять років, це не так важливо. І, знаєте, це стається така історія, коли дитина, наприклад, стає таким емоційним клоуном, наприклад, для мами, якій постійно сумно, і вона вважає, що це саме її обов'язок маму постійно веселити, що настрій і емоційний стан мами залежить тільки від неї, і вона мусить його виправляти за будь-яких обставин, за будь-яких причин. Тому що дитина мусить робити маму щасливою, да? А не навпаки. Цей тип дуже має величезні проблеми з ідентичністю, самоідентичністю, тому що вони інколи можуть не розуміти взагалі, хто я, через те, що вони постійно зливаються з іншими людьми, в них постійний цей симбіоз з бажаннями, там, думками інших людей. І е, вони е, мають найбільше, звичайно, проблеми з відчуттям власних кордонів, з формуванням здорового его і взагалі з контактом з внутрішнім я. Тому що незрозуміло, а це я моє, чи це я сусіда, чи це я однокласника, чи це я мами, чи це я кого. Тому що завжди це я, завжди воно одягається в якусь нову одежу кожного дня, в залежності від того, з ким ця людина спілкується. Звичайно, можуть бути гібриди одного, двох типів, але зазвичай, як я вже сказала, існує певне застрягання в одній конкретній реакції. Може бути одна додаткова, але є одна ключова, яка використовується в більшості ситуацій за більшості обставин. Всі ці реакції, які я проговорила, вони в цілому є здоровими. Але я сьогодні проговорювала кожну реакцію гіперболізовано, коли є застрягання, тому що зазвичай, коли людина використовує, як я вже сказала, всі реакції, немає настільки виражених компонентів, коли ми говоримо, наприклад, про е, дисоціативний тип, захисту, де людина може годинами марити напроліт, годинами бути в своїх фантазіях, годинами спати, я маю на увазі не вночі, а в цілому спати там по дванадцять, по п'ятнадцять годин, дисоціюючись тим чи іншим чином. Тобто питання не в самій реакції, а питання в тому, наскільки відсотків вона використовується. От сьогодні я намагалась пояснити кожну реакцію на всі сто відсотків, а зазвичай люди використовують по двадцять п'ять відсотків, тобто немає такого страшного западання, і тому всі реакції здаються нормальними. А коли стається фіксація, то це вже, от, це вже такий певний перебір, і через те початково нормальна реакція, наприклад, «бий, біжи, замри», може виглядати зовсім ненормально, тому що вона, ну, її надто часто, надто багато, надто в великих об'ємах, надто інтенсивно використовують. І таке застрягання дуже характерне і є однією з основ ка пе те ес ер в цілому. Я сподіваюся, що вам було цікаво послухати, <laughs> що було не дуже нудно, але це така інформація, яка є, як я вже сказала, основою для розуміння комплексного посттравматичного стресового розладу в цілому. Я буду дуже рада послухати ваші коментарі, ваші історії, можливо, хтось себе десь впізнав в якійсь реакції. Знову ж таки, головне, мені потрібно, напевно, це проговорювати в кожному відео, не давайте собі ніяких діагнозів. Якщо у вас є будь-які питання, чи ви щось не розумієте, чи у вас є якісь догадки, найкраще порадитись зі спеціалістом, тому що е, так у вас хоча б буде якась об'єктивна думка зі сторони, і зі сторони людини, яка дійсно в цьому, в цьому розуміється, в цій темі. Я буду дуже вдячна за будь-яку активність в коментарях, за вподобайки під відео, за підписку на канал, тому що для мене дуже важливо те, що я роблю, і для мене дуже важливо розуміти, що те, що я роблю, комусь допомагає. Я з вами побачусь в наступних відео, і з вами була психолог Яна Рогацька. Па-па!